Всім привіт! Це друга часть, короче, як ми ось виживаємо. Я тоді закінчив ту часть, там один час, що дивіться, зараз не цей день. У нас просто костер потух, у нас просто рейд, тут капець вообще. До нас приходили, мене пару разів вбивали. Но я вам це не показав, тому що я закінчив відео. Просто ось о, ця легенда, яка мені допомагала ці всі дні. Дивіться. Оце во він. Ось о його нік. Він легенда. Дивіться, до нас опять рейд іде. Це, напевно, відео буде ще скучніше, ніж то, тому що тут ми будемо сидіти просто і виживати. В цій хаті. Мене пару раз вбивали. А, я ж вам не показував, зараз я вам покажу, як тут все ми живемо. Тут дуже тяжко вилазити, бо ми продумали все, щоб до нас ніхто не заліз. Ось отак, але лучше вже тікати. Бо там просто мільярд. Мільярд цих. Мене вже хіл. Дивіться просто на мої хп. Тут просто ми не виживаємо, як будто в Антарктиді, тільки з їдою виживаємо. У нас супчики є, дуже багато супчиків. Ми їх оце їмо, ось скільки у мене. Я не знаю, скільки це відео буде йти, але ми хочемо хоча б до 200. Я його не знаю. Він взагалі не переписується ніяк, типу, да. Я йому щось писав, типу, я йому і на українську писав, і на цьому, на англійському, ну вроде він, напевно, з якоїсь другої країни. Чи що, я не знаю. Но він не переписується. Він просто грає і все. У нас костер потух, у нас, короче, тут так багато різних вещей, але останні дні ми не прожили, тому що почалось дуже багато рейдів. І ті рейди, якщо ми їх не вбивали, типа, то знижували костер, типа, костер швидше починав згорати. А таке є. І ще така була проблема, що він ходив по різні речі, бо нам теж ж треба виживати, там, ну, щоб ми готували їсти, але в нас є город. Ну, він ходив по дрова і так далі. А ці, як їх, аборігени чи хто це, я не знаю. Вони почали знижувати нам костер, а та штука, то, що нам робить топливо, просто не вспівала його робити. Ну, типа, воно вже закінчилось, а вона тільки зробила. І так постійно. І ось ми вже виживаємо. Просто, ну, дивіться на цю легенду. Він зі мною ще з першого дня. З нами ще дуже багато було людей, але він остався один. І, типа, я хочу хоча б до 200. Думаю, вже потім вийти. Або ми ще будемо виживати. Це мій рекорд просто рекордів. Ви розумієте, мій рекорд був 59 днів. А зараз скільки? Це ж капець, так? Ні, я розумію, що хтось більше і то зробив, але для мене це багато. Рейд. Ну, це в мене є. Так, сюди тако скинемо. Хай буде у нас отако тут. Щоб ми Виживали собі. Диви, <laughs> як він смішно. У нього такі наушники прикольні. Він тікає, коли рейд. Дивіться, ось у мене був пістолет, але все. Дивіться, у мене був фонарик, тут оце коп'є, супчики і все. Ну і ще оцей пістолет. Ну, тут зовсім немає патронів. Щоб ви знали, ми таке тут настроїли, що я коли не вспівав сюди забігти, бо тут був монстр, оцей олень, бо в нас не було костра. То я так запутався, я бився об всі стіни, які ми там робили, там взагалі капець. Ну він мене все одно догнав, добре, що у нас бандажів було десь 4 штуки, то він мене по 3 рази вроді схилив. Це жалко, і ще я його раз схилив, бо він там помер, але я не показував більшість, того що в мене трансляція закінчилась, ну не трансляція, а закінчилось відео. Просто я розумію, вам скучно. Що він робить? Блін, що воно робить? Блін. Блін, він вийде. Дивіться, я б'ю. Туда. Одного положив. Капкан є. Я з першого лиця граю, бо тут дуже сложно, типу, ну не з першого, ну тако було. Бо і тут ще сложно тако вилазити, залазити. Ну бо подивіться, як це сложно, типу, понімаєте? Це тільки робиться так. О, о. У нас кінчається костер. Це вже у нас десь 50 раз він кінчається. Це якщо що, я перший раз до стількох дійшов, типу, і це ми дуо все зробили. Ну там було з самого початку ті ігроки, але вони вийшли всі. А от зря вони вийшли, так би ми стільки прожили б, що о, супчик треба їсти. Ми б стільки прожили, що ну разом, представляєте, скільки ми б разом прожили. Той біже за тим, той біже за тим. Але не вийшло. Куди він пішов? А, все. Це дуже скучне відео. Я не знаю, наскільки воно скучне. Ви, напевно, його дивитися не будете. Так. Я не знаю, як ми виживаємо просто. Дивіться просто, скільки їх. Дивіться, вони всі.
І як? Диви просто на нього. Він же, в нього вся жизнь перед очами пролетіла. Коли цей до нас монстр прийшов, отой олень, він якось заліз, це капець було. Я не спів ще сюди залізти, це ж вообще, понімаєте, да? Я тікав від нього всіми силами, якими міг. Я думав, він на цього перейде, але все. Там ще допомагали йому рейдери, бо тут їх стільки, що не передати, ну, на пальцях не посчитати навіть. Я не знаю, як ми взагалі виживаємо. Просто тут, ну подивіться, 108, 187 день. Ми просто тут сидимо. Супчиків в мене ще три. Але в нас є отамо багато супчиків. Я розумію, вам дуже цікава картинка така. Ой-ой-ой. Він попадає сюди? Я теж не попадаю. Якби в мене був хоча б оце снайперка, чи знаєш що це є револьвер, кажу револьвер. Револьвер. Просто, розумієте, тяжко говорити цього. То може б ми і виграли. Ну, не виграли, а їх вбили. Але нема шансів, що треба патрони було шукати. Але якщо ми вийшли, то за нами біг би цей монстр. Ну, коротше, коли буде цей 200-й день, я закінчу трансляцію, ой, кажу трансляцію відео, а далі я буду сам виживати. І я вам напишу допис, ну, скрін зроблю і покажу, скільки ми вижили. Ок, коли ми до 200 дійдемо тоді. Блін, а чому 187? Так і є. О, зараз цей монстр прийде, напевно. Бо костра нема. Блін, я так хочу постріляти. Ой. Він йде? Нема. Він, напевно, в АФК пішов просто, бо що йому тут стояти? Тако, тако, тако. Ой, боже, тяжко, дуже тяжко виживати. О, диви, включив. Молодець. Але цей фонарик нам не треба. Дивіться, що я зроблю, я зараз йому супчик дам. На, це тобі. Суп. Будеш їсти? Суп будеш їсти? Алло, я буду. Ой, на що я весь? Все, будеш суп їсти чи що? Чи я забираю? Ну, я забираю. Не хочеш, не треба. Ну, просто включу фонарик, отако. І просто ой, стоїть отако. Я буду отако світити. Це дуже скучно, мега скучне відео. Просто сидимо за цим челом. І нічого не робимо.
Я боюсь, що до нас прийде цей олень, бо нам прийдеться. Це він. Він зараз прийде. Не світи, можеш не світити, він все одно може прийти. Дивіться просто скільки. Я зараз вигляну. Дивіться. Ось їхні лиця, бачите, вони такі страшні, правда? О, деньок. Але що там, що той деньок нам допоможе? Дивіться просто скільки. Ти думаєш, ми вийдемо якось? Блін! Я вийшов, случайно. Що таке? А, понял. Алло. Все, пока, братик. Все, не дожився? Дурак. Блін, ми не виживемо. Треба якось вилазити. А нам тяжко вилізти. Так, супчик сюди. У мене чотири супчика. О, божечки, ти помилуй. Ви бачили, я виглянув. Називається «Я виглянув». Там взагалі ціла орда. Просто подивіться тако. Там ще здохші є, там взагалі капець. Дивіться. Ну просто. Чисто. Ай-яй-яй, больно попадає. Що ми будемо робити? А? Ой, у нас така команда, якщо чесно. У нас все було отлично. І оцей раз у нас не отлично. Скоро 200-й день, і ми закінчимо трансляцію. Ой, не трансляцію відео, кажу трансляцію. Да? Чел. Зараз напишемо йому. Чел. Ой, чел. Чел. Чим на закінчимо відео. На 200-й. Ок. Чел, закінчимо відео на 200-й день. Ок. І зараз він буде, напевно, в шокі, якщо він читає по-українськи, що я відео знімав. Наша дитина, там у нас дві дитини, і я не знаю, ну ось одна і там друга. Як вони живуть? Просто як? Ви, ну, типа, з тими чубриками жити, це ж нереально. Вони б їх вже давно б кокнули, а чогось не кокають. О, дивіться, сюди, сюди. От. Я моркву їм. Я моркву можу їсти. Диви, він хоче щось робити, а що він зробить? Супчик. Супчик, супчик, супчик.
І що робити? Диви, він щось заліз і питається щось робити. Просто дивіться. Так. Заліз щоб якось. У нього є патрони? Ти чел, ти що? Мене нема. У мене останні шість тут було. Саме пістолет. Але він мені не треба. Можемо викинути і оце викинути. На всякий случай. Не світи. Я хочу просто показати вам, як монстр приходить. Може, ми і не закінчимо відео то. Коли. Почекаю, я хочу почекати, коли монстр приїде просто. Якщо поки монстр не прийде, я не закінчу трансляцію. І відео. Кажу трансляцію, я не знаю, що я кажу. Коли ось він зараз прийде. Але щось він не приходить. Щось він боїться, правда? Диви, ну звісно, він такий грозний, диви. Просто я б сам забоявся. Диви. Наушники легендарні, просто. Дивіться, який у нього, кстати, скін. Оце у нього там такий класний, він типа поліцейський. Ой, я не знаю, що нам робити. Супчик. Супчик нам треба. Супчик, супчик, супчик. Дивіться. Супчик, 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 супчик. Будеш супчик? Пий. За маму. Ти що? Я ж пошутив. За маму. Я ж пошутив. Ти криса. Він мене суп випив. А я не знав, що так можна. Ти криса, чого ти мене суп випив? Я ж пошутив. Все, мовчу. Мовчу, мовчу, все, не стріляю. <laughs> А я не думав, що можна пити суп, коли хтось тобі дає з руки. А він, я ж серйозно, за маму, за папу. Ти будеш виходити серйозно до них поки? Ми ж не вийдемо. Тут взагалі без шансів. Там взагалі чел на своїй палатці. Отак. Виглядить все. 200-й день. Алло! 6 плюс 4, посчитайте. Я знаю, що ви можете посчитати. 6 плюс 4. 7, 8, 9, 10. Мало вже бути 200-й день, але вони нубіки і не вміють считати. Зараз я їх як. Не знаю, що з ними. Блін, що нам робити, чел? Ми що, будемо тут тако жити? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти мене б'єш? У мене нема там пістолетів. Ой, патронів. Кажу пістолетів. Патронів нема. Ти хочеш мені дати? Давай. Давай. Ну.
Що почув? Що в мене нема там патронів. <clears throat> Диви. От ви б його забоялись? Просто. Грозний. Але це прямо грозне таке. Прям бле. Він, напевно, думає, що він хоче, якийсь валянок. Дайте монетки заберу. Вони застрягли. Чув? Так, капкан. Вони застрягли, пішли. Чув? Вони застрягли. Ага. А там наверху хто? Це що, він? Наверху хтось лазив. Це вони, напевно. О, боже мій. Цей монстр про нас вже забув. Ти мене не понімаєш. Ти мене не понімаєш? Ти мене не понімаєш? Знак питання. Диви, воно, бачиш, написано. Тако тобі буде видно. Тако, а тако, а тако, а тако, а тако, а тако, а тако. І ще одне. Ну просто дивіться, скільки їх тут, так? Я не поняв, ти в себе повірив? На тобі, на. Вони думають, що ми їх боїмося. Ой, боже. Все, нічка наступає. Ніч має вже бути. Так, фонарик є. О, дивіться, як світить класно. Чесно. Все, хай світить світить. Він думає, як же ж це вийти? Так, дивимося, що вони тут хочуть. А ну ці чели вже йдуть який раз. Блін, в мене фонарик закінчився. Все, ми програли. О, диви. Ти хто? Я викинув. Я викинув. Тихо. Тихо, хтось іде. Нас просто окружили. Не можна на мапу подивитися, ні на що не можна.
Нате, забирайте, не тройте нас. Вони не можуть по нам попасти. Блін, я щось случайно викинув. А ну. І диви, не попаду. Диви, <laughs> чел. Так. Забираємо ще один супчик. А чо цей боїться? У нас нічого не світить. Правда? Чел, у нас нічого не світить. 200-й день. Ура! Все, всім пока, всім удачі. До нових зустріч. Хто хоче, щоб я знімав Grow a Garden, дивіться просто мої відео. Я може сьогодні зніму. І ще буде відео, там, може, я задоначу 6 тисяч FK поінтів і буде нове відео. Давайте. До зустрічі і.